Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати в новий чудовий благословенний день, день, коли Господь діє у нашому житті, день, коли ми знаємо, що завжди можемо покластися на Нього, звернутися до Нього і знаємо, що Він допоможе нам у всьому, що відбувається в нашому житті. День, коли Господь надприродною силою діє у нашому житті. Тому ми, просипаючись зранку, звертаємося до нашого Господа і проводимо час нашим Господом і Спасителем в Його Слові. Ще раз вітаю вас, друзі, мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. Це програма «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о 8 годині ранку. Дякую вам за те, що ви сьогодні з нами. І прямо зараз я хочу поділитися цим ефіром і також хочу запросити вас поділитися цим ефіром. Я поділюся на Facebook-сторінці Церкви Дотик Христа. Ви можете поділитися на своїх сторінках. Навіть якщо ви дивитесь цю програму у запису, ви все одно можете ділитися, і це буде великим благословінням для всіх нас, для того, щоб розповсюджувати благу звістку. Хай це буде ваша участь у нашій спільній справі, у нашій програмі. Також хочу вам нагадати, що на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа ви можете подивитися всі наші попередні програми. І це я таке ж віру допоможе вам і принесе вам благословіння, тому що ми говорили про багато вже гарних речей. Добре, вчора ми так почали говорити про Божий мир, про те, що ми повинні ходити в Божому мирі і спокої. І я казав вам про те, що я проповідував два останніх тижня про те, що нам треба бути відважними. І ми там говорили на цих проповідях про Божий мир і яким чином нам досягнути того, щоб ходити в Божому мирі. І ви можете їх також передивитися на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. І сьогодні, і ще кілька днів, я хочу, щоб ми поговорили про Божий мир, щоб ми зрозуміли, що Бог хоче, щоб ми жили в цьому світі, який наповнений викликами, страхіттями, спокусами, щоб ми жили в ньому в мирі і спокої. Тому що Боже Царство – це мир і спокій, Божа присутність – це Божий мир. І нам варто розуміти, як нам до цього дійти, щоб завжди перебувати у спокої і у Божому мирі. Тобто ми побачимо, я вірю, що Божий мир – це не просто щось таке, знаєте, надприродне, що приходить в наше життя, хоча Надприродним чином також мир приходить в наше життя. Але є деякі речі, у яких ми можемо бути впевнені, і тоді вони приносять нам мир. Тобто, якщо ми в чомусь впевнені, якщо ми впевнені в Господі, ми будемо ходити в мирі і спокої. Ви самі знаєте, якщо ви щось знаєте, якщо ви чогось навчилися, то ви будете зберігати мир і спокій, якщо вас будуть про це питати, чи вам треба буде щось таке зробити. Ви навчені, ви знаєте, що вам робити. І для того, щоб нам зберігати мир, ми повинні бути навчені, і ми повинні знати, що нам робити. Коли людина знає, що їй робити, вона завжди буде в спокої, вона завжди буде в мирі. Коли людина не знає, що їй робити, вона буде в такої в суєті, знаєте, бігати і не знати, що робити. І коли це перевіряється? Звичайно, коли приходить тиск на наше життя, коли приходять виклики. Ось ми живемо в нашій країні і почалась війна. Це було неочікувано для більшості людей. Тобто, хтось, може, вже зрозумів, що щось треба робити і готувати, а більшість людей, вони просто цього не розуміли і ніяк не готувалися. І коли це сталося, що ви робили? Чи був мир у вашому серці? Чи ви бігали і не знали, за що взятися, що робити? Чесно скажу, що ми вірили, що не буде цієї війни. І коли вона почалась, ми не до кінця знали, що робити. І першим ділом я знав, що треба зберегти всі документи. І першим ділом я включив комп'ютер, сів, пішов сканувати всі наші документи, щоб зібрати їх всіх на якусь флешку, щоб зібрати їх всіх в якусь окрему валізку, рюкзачок, що ти не знаєш, що завтра станеться. Тому ти десь навчений, ти десь чув, що в першу чергу треба зберігати документи, тому що ти чув багато розповідей від бабусь і дідусь, що вони під час війни втратили свої документи і потім вже не могли ніяк довести, що їм належить якась нерухомість чи ще якісь речі, і там свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження треба було відновлювати, і не було ніяких документів. Це була велика проблема. Тому я знав, що в першу чергу треба зберігати документи. І я цим і зайнявся зразу. Але якщо б я навіть цього не знав, то не знаю, що би я робив. Теж, напевно, би сидів чи бігав би і лякався би і не знав би, <laughs> що робити, що нас чекає. Тому, друзі, якщо ми навчені, ми будемо ходити у мирі. Якщо ми не навчені, у нас не буде миру. Миру, знаєте, і це, таке, можна так сказати, що ми трохи помиляємось, коли ми кажемо, Бог про все попіклується. Для того, щоб Бог про нас піклувався, ми вчора про це говорили, нам треба його знати, нам треба до нього звернутися. А ти не можеш звернутися до того, кого ти Не знаєш. Якщо ти не знаєш, що Він буде діяти у твоєму житті і наскільки сильно Він може діяти, ти не будеш до нього звертатися. Тобто нам треба мати відносини з Ним, треба знати Його, бути навчені, і від того прийде Божий мир у наше серце. І ми будемо ходити в мирі, у спокої, тому ми повинні бути навчені. Я хочу, щоб ми відкрили Колосянам 3 розділ, 15 вірш. Колосянам 3:15. Тут написано так: «Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні». Тобто дивіться, тут апостол Павло, він пише, що у нашому серці хай перебуває Божий мир. І знаєте, це слово «перебуває» можна ще перекласти як контролює чи тримає під контролем. Тобто, хай ваше серце тримає під контролем мир Христа. Не просто якийсь мир, але мир чи спокій нашого Господа Спасителя Христа. Христос дав нам свій мир, ми про це потім подивимось. І ми повинні перебувати у цьому мирі. І цей мир повинен контролювати все наше життя. Тобто, коли ти хочеш бути наляканий, мир, який в тебе, він контролює твоє життя. І він каже, не лякайся. Чому я не лякайся? Тому що ти знаєш, що буде відбуватися, і знаєш, що тобі треба робити. Тому ти не наляканий, тому ти в мирі і спокої. І дивіться, написано, хай перебуває, чи хай ваше серця контролює мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі. Тобто ми були покликані, друзі, ми були покликані не для того, щоб ходити в страху, не для того, щоб бути налякані, живучи в цьому світі. Ні, ми були покликані до того, щоб зберігати мир, зберігати спокій, щоб ходити в цьому спокої і мирі. Ми до цього покликані. Тобто Христос нас покликав і сказав, я вас покликав до себе, і тепер я хочу, щоб ви ходили у мирі і у спокої, <clears throat> до якого ви були покликані в одному тілі. Тобто це каже нам про те, що ми всі, написано, ми тіло Христа. Христос Він глава, а ми Його тіло. Ми всі з'єднані, всі віруючі, всі християни. Ми є тілом Ісуса Христа. Церква то є тіло Ісуса Христа. І тут написано, що Божий мир, який повинен перебувати в наших серцях, який повинен керувати у нашому житті, він до всього тіла, для всього тіла. Тобто ми були покликані всі віруючі, всі християни були покликані до того, щоб жити у Божому мирі і у Божому спокої, щоб бути навчені в тому, що і як нам робити, і не бути наляканими, живучи у цьому світі. І написано, і будьте вдячні. І ще я хочу сказати це слово «будьте вдячні». Тобто ми повинні дякувати Богу за те, що Він для нас зробив, подарувавши нам свій мир. Так, <clears throat> де це слово? І будьте вдячні. Тут у синодальному написано «будьте дружелюбні». І тут написано «будьте вдячні», чи... Ну так, в принципі, воно таки перекладається. Що я хотів тут, не знаю що. А напевно, я хотів сказати, що якщо ви читаєте російську синодальну, то те, що там написано «дружелюбне», то там нема такого слова, що воно перекладається як бути вдячний, тому що воно як вдячний і благосклонний навіть переводиться. Тобто будьте вдячні, дякуйте Господу за те, що Він зробив для нас. Не просто дружіть один з одним, ні, будьте вдячні. Тобто мир Божий, який ми приймаємо від Господа, який нам його подарував, він повинен контролювати наше життя, ми повинні це прийняти, ходити в цьому, зберігати це і бути вдячними Господу за те, що Він <clears throat> дав нам можливість жити у цьому світі без страху, жити в мирі. Але цей мир, він повинен контролювати все наше життя, ми повинні йому дозволити. І для того, щоб він міг контролювати наше життя, щоб він перебував в нас, ми повинні щось знати. І дивіться, далі 16-й вірш, наступний, він пише Павло: «Слово Христове нехай перебуває у вас щедро у всякій мудрості. Навчайте і застерігайте самі себе з вдячністю, співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославлення і духовні пісні». Він на цьому не зупиняється, і він, Павло, пише далі. І він пише: хай Слово Христа, воно перебуває у вас щедро. Тобто, друзі, для того, щоб нам зберігати мир, зберігати спокій, нам треба дозволити тому, щоб Боже Слово, воно щедро, тобто, щоб його було досить багато, з надлишком у нашому житті. Воно повинно перебувати у нас. Чи це слово перебувати, так само воно можна перекласти як контролювати, тримати під контролем чи керувати, да, керувати нашим життям, контролювати наше життя. Тобто він каже, хай у вас буде стільки Слова Божого, щоб його було з надлишком, щоб це Боже Слово, воно контролювало ваше життя, щоб воно направляло ваше життя, щоб воно тримало під контролем ваше життя, щоб коли щось прийде у ваше життя, що відходить від Божого Слова, ви могли це розгледіти зразу, зрозуміти це і не піддатися цієї спокуси. Хай Слово Боже, воно тримає ваше життя і контролює ваше життя, перебуває вас. Так само, як Божа любов і мир Божий перебуває у вашому серці. Тобто мир Божий контролює наше життя, і Слово Боже контролює наше життя. І в нас повинно бути достатньо Божого Слова для того, щоб воно контролювало наше життя, допомагало нам жити в цьому світі і зберігати мир та спокій. І написано у всякій мудрості. Тобто ми повинні пізнавати Божу мудрість. Чим більше Божого Слова буде приходити в наше життя, чим більше Божої мудрості буде приходити в наше життя, тим більше, друзі, Божого миру буде у нашому житті. І чим більше буде Слова Божого, тим більше буде миру. Чому? Тому що ми казали спочатку, тому що ми будемо навчені, що і як нам робити. І якщо ми будемо навчені, ми будемо в мирі і спокої. Тобто, для того, щоб мені перебувати у Божому миру, мало тільки, знаєте, сповідувати Боже Слово і казати, хай Божий мир наповнить мене, хай Божий мир наповнить мене, хай Божий мир наповнить мене. Це добре робити, друзі, але ми повинні розуміти, що Божий мир у нашому житті повинен мати якісь, тобто на щось спертися він повинен. Тобто він повинен мати якусь, знаєте, основу у нашому житті. Чому ти ходиш у Божому мирі? Тому що я навчен, тому що я знаю, що робить Господь у моєму житті, тому що я знаю, що Він діє. І мені не треба це відчувати, весь час відчувати надприродне Бога. Я маю знання, і ці знання приносять мені впевненість у моєму Господі, і тому я можу ходити у мирі і у спокої, тому що я навчений. І він каже, Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, у всякій мудрості. Навчайте, навчайте і застерігайте самі себе. Хто повинен тебе навчити? Я тебе навчаю, звичайно, але якщо ти не хочеш навчатися, я можу, не знаю, дуже багато програм записувати, вчити тебе кожного ранку. Але якщо ти не хочеш навчитися, якщо ти не хочеш зрозуміти навіть головну думку з того, про що я розповідаю, ти не навчишся. І він каже, навчайте себе, навчайте і застерігайте самі себе. Тобто готуйте самі себе до того, щоб ходити в мірі. Застерігайте себе, тобто це наперед будьте готові і навчайте себе самі. Тобто це не просто, знаєте, що ви повинні, ну тепер я нікого не буду слухати, тепер я буду просто сам перебувати у Божому Слові. Це важливо, щоб ти сам перебував у Божому Слові.
Але ти можеш слухати вчителів, які вже щось пройшли, чогось навчилися, і вони можуть тебе навчити. Але тобі треба дозволити їм вчити тебе. Тобі треба залишити свою гордість, тому що це гордість, якщо людина вона не сприймає вчення іншої людини. Якщо вона каже, ну я вже такий дорослий, я вже багато чого сам знаю, я вже навчився і мені вже не потрібне вчення. Це, знаєте, такі, що подивитися, то діти, вони навчаються, тому що вони розуміють, що вони ще багато чого не знають. Потім вони стають підлітками, і вони вже вирішують, що вони знають все, і їм не треба ніякого вчення. Вони вже все знають, і вони вже не хочуть вчитися у своїх батьків. І якщо ви кажете, що ви вже навчені, вам не треба вчитися, чи ви можете казати, ні, мені треба вчитися, але ви нічому не вчитеся, ви можете слухати ті програми, можете слухати проповіді, бути в церкві на проповіді. Але коли проповідь закінчується, ви вже й не згадаєте, про що там було, ви не вчитеся. Тобто ви собі це ігноруєте, і ви себе вирішили, що ви вже все знаєте. Це як підлітки, які не хочуть вчитися. Але потім підлітки, вони зростають, вони вже юнаки, і вони вже йдуть до роботи. І тут вони розуміють, що а ні, ще є чому повчитися, ще не все я знаю. І потім, коли вони вже їм треба практика, вони починають знову вчитися. Тобто вам треба перерости цей зріст, цей етап підлітка і почати знову вчитися, почати зрозуміти, що те, що вам проповідують люди, люди віри, там, ну, дійсно якісь поважні люди, яким ви довіряєте, що вони щось знають, що вони щось дослідили з Божого Слова. І вам треба почати вчити себе самі. Тобто беріть олівець, чи беріть ручку, беріть бумагу і записуйте, пишіть якісь головні думки з проповідей, з програм, і ви тоді будете навчати самі себе. Тому що тут написано: навчайте і застерігайте саме себе. Навіщо він це пише? Тому що він хоче донести до нас, щоб ми зрозуміли, що Бог хоче, щоб ми ходили у мирі, і що цей мир, він набувається, коли ми маємо знання. То він каже, навчайте і застерігайте самі себе з вдячністю. Алілуя! Дякуйте Богу за те, що Він дає вам можливість навчатися, співаючи Богу у своїх серцях псалми. Тобто наші пісні – це прояв вдячності Господу. Алілуя! За те, що ти даєш мені можливість вчитися. Алілуя! Віра, доброго ранку! Дякую, що ви приєдналися. Ти даєш можливість Господу вчити тебе, і ти вдячний йому. Тому що якщо ти чогось навчився, хоч чогось навчився, ти будеш вдячний йому, тому що це принесе тобі впевненість і принесе тобі мир.
Тому прославляйте Господа і співайте духовні пісні. Важливо співати духовні пісні, не просто пісні цього світу, не просто пісні, які кажуть про якісь небожі речі, а духовні пісні, натхненні Духом Божим, тому що вони також будуть приносити вам мир і спокій. І знаєте, на сьогодні ми вже будемо закінчувати, але завтра ми продовжимо, і завтра ми поговоримо про те, що Ісус також казав про те, що Він приніс мир нам, щоб ми прийняли його мир, і Він казав нам якісь слова, і якісь вчення нам приніс для того, щоб ми зрозуміли певні речі, і ці певні речі допоможуть нам зберігати мир і зберігати спокій. Наприклад, якщо в вашому домі вночі вимкнули світло, якщо ви знаєте, що у вас є свічка, що у вас є ліхтарик, ви не будете в паніці, ви не будете в суєті якоїсь, ви будете в мирі, тому що ви знаєте, що вам робити. Встали, запалили, і ось у вас вже є світло. Встали, взяли ліхтарик, і ось у вас вже є світло. А якщо у вас десь є, але ви не знаєте де, і ви не знаєте, як знайти, і темно, і ви не знаєте, що робити, ви будете налякані, ви будете ходити, шукати, а ще якщо якісь звуки почуєте неприродні, то ви будете налякані, ви не зможете знайти, де воно, куди вам іти, що вам робити. Але якщо ви знаєте, де це, вам буде легше, і ви будете мати мир і спокій. Тому я кажу вам про те, про що навчав Ісус, і про те, про що навчає тут Павло. Він каже, нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви покликані були в одному тілі. Будьте вдячні, Слово Христове нехай перебуває у вас щедро у всякій мудрості. Навчайте і застерігайте самі себе з вдячністю, співаючи Богові у своїх серцях псалми і прославлення, духовні пісні. Тобто навчайте самі себе, і ви будете впевнені у Господі, і тоді ви будете зберігати мир, тому що Божий мир буде мати підвалини, основу, фундамент міцний у вашому житті, на що йому спертися. І ви будете жити тоді у цьому світі в мирі, ви не будете налякані, ви будете відважні дивитися на якісь виклики і речі, тому що відвага – це відсутність страху. Ви будете відважні, ви будете бачити те, що відбувається навколо, а ви будете у мирі і спокій, тому що ви будете мати вчення і знати, що робить Господь зараз. Тому ви будете впевнені в ньому, і ваше серце буде зберігати мир, спокій і направляти вас.
Добре, друзі, ми продовжимо завтра ще говорити про мир, спокій, як нам його здобути, що нам робити для того, щоб ходити в мирі. Але подумайте про те, що я вам говорив сьогодні, і це допоможе вам зберігати мир і спокій. І будемо довіряти Господу, який надприродні дії завжди у нашому житті, і Він завжди з нами і завжди готовий допомогти нам, коли ми звертаємося до Нього. Алілуя! Давайте помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса ми приходимо до Тебе і дякуємо Тобі за Твоє благословіння. Дякуємо Тобі за Твій мир, який Ти подарував нам. Ми приймаємо Твій мир і ми молимося, що нехай в наших серцях перебуває мир Христа. І я дякую Тобі за те, що ми були покликані до того, щоб перебувати у мирі. І ми вдячні Тобі сьогодні за мир, який ми маємо. Допоможи нам збудувати міцні основи для того, щоб наш мир, Твій мир, він був у нашому серці і він міг направляти наше життя, тримати під контролем наше життя, не дати нам можливість бути наляканими і щось робити із страху, но із Твого миру, щоб ми жили в цьому світі і все робили, і відходячи чи керовуючись Твоїм миром і спокоєм, який належить нам. Ми приймаємо його і ми тримаємо сьогодні. І дякуємо Тобі за цей чудовий і благословенний день. Слава Тобі і хвала в ім'я Ісуса Христа. Друзі, я благословляю вас. Я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую дію Божого миру у вашому серці. Зберігайте мир, зберігайте спокій. Бог діє у вашому житті. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені, ви вже зцілені, ви вже здорові. Прийміть це. Скажіть, я зцілений, я приймаю моє здоров'я, і я не буду боятися, я не буду в страху. Усяка неміч і хвороба, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Я забороняю тобі діяти у житті моїх братів і сестер в ім'я Ісуса Христа, у житті тих, хто дивиться цю програму, хто слухає цю програму. Я забороняю тобі діяти, дьявол, іменем Ісуса Христа. Алілуя! Я благословляю вас і проголошую надприродне фінансове благословення в вашому житті. Бог діє, Бог приносить вам мудрість, Бог відкриває для вас свої джерела і дає вам мудрість їми користуватися. Бог направляє ваше життя. Я благословляю вас. Також ми молимось за нашу країну, і ми благословляємо Україну. Ми дякуємо Тобі, Господь, і ми проголошуємо перемогу, швидку перемогу вже цієї осені в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо наше військо, ми благословляємо і проголошуємо захист для нашого війська, ми благословляємо керівництво країни, ми проголошуємо мудрість і молимо, щоб Твоя воля виконувалась для нашої країни. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти воюєш за нас, Господь. І я проголошую, що ворог, він наляканий, ворог, він тікає в страху, він кидає всю свою зброю і він просто тікає, він складає зброю, він відмовляється воювати в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую зміни у політики Кремля, Росії. Їхнє керівництво змінює свої думки і отримує поразку в ім'я Ісуса Христа. Всі плани ворога зазнають поразку в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі і славимо Тебе, Господь, за те, що Ти дієш. І ми приймаємо Твій мир і спокій, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, друзі, дякую за те, що були сьогодні з нами. Вірю, це слово вас підбадьорило, тому ви можете поділитися цим ефіром. І також заходьте на наш YouTube канал, де є ця програма і всі попередні програми. Ставте вподобайки, натискайте дзвоник і також діліться ссылками з YouTube на цю програму чи якісь попередні програми, які вам сподобаються. Розповсюджуйте. Це наша частина для того, щоб християнського україномовного контенту було багато в YouTube і щоб люди могли слухати і давати можливість Божому Слову змінювати їхнє життя. Також на нашому телеграм-каналі ви можете слухати програми в аудіоформаті. Це дуже зручно, тому спробуйте, вам сподобається. Я благословляю вас, ми вже досить довго сьогодні в ефірі, але Слово Боже, воно, хай написано тут, щедро, щедро, щедро перебуває в нас. Тому ми так щедро сьогодні провели цю програму. Тому я бажаю вам славного дня, наповненого Божого благословіння. І пам'ятайте, ви маєте Божий мир, і хай Він керує вашим життям. З Господом і до зустрічі завтра. Божого благословення вам, друзі.